Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні, друзі, вирішив записати відео на тему утримування бичків на вільній основі, коли бички ходять по дворі. Е, такий холодний метод утримування бичків відгодівлі телят. Є багато хто практикує, і коли, друзі, прийшли морози по всій території України, в когось мінус десять, в когось мінус двадцять. Хочеться підняти таке питання, як утримувати бичків е, при такій, при такому методі утримування і чи не буде їм холодно. Ну і, друзі, такий метод утримування холодний, як то кажуть, на мою думку, має право на життя, але там є багато всяких нюансів, які потрібно дотримуватись для того, щоб бичок не тільки перезимував, а ще й набирав вагу. Е, того, що в нас, як правило, багато хто і не вміє в сараях, в хлівах утримувати худобу, биків, корови, тому є з цим проблеми. Ну, насамперед, друзі, на мою думку, е, якщо от утримувати бичків на вільному утриманні, щоб вони ходили по дворі, у них обов'язково має бути навіс. Ось я прийшов навіс свій, де літом утримую телят. І тут наявний приклад того, що навіс має бути оббитий мінімум з трьох сторін. Бажано, якщо це буде четверта сторона, буде оббита наполовину. Того, що он, як показує, не оббитий навіс, або оббита одна сторона, в мене одна сторона оббита. Ну, бо якось більше, але я їх, е, е, як це сказати, оббивачку, бо я брезент, я їх зняв, того що було дуже жарко телятам літом. Лише в одну сторону. Того, що, друзі, задуває дуже багато снігу тут, о, як подивитись, там багато снігу, і бички це не буде якась така укриття для бичків, де вони зможуть сховатись від снігу. Е, Другий такий момент того, що потрібно мати багато соломи, того, що в навіс постійно, постійно накидати солому, для того, щоб робився такий бар'єр від землі, бо земля замерзше, і щоб е, підстілка була тепла, бички туди заходили і лягали, їм не було холодно. Друзі, ну і третій такий момент, це потрібно заготовлювати більше сіна. Того, що дивлюся за одною людиною в Тіктоці, він вирішив перейти на холодний метод утримування телят, зробив навіс, але зробив навіс тільки оббивши одну сторону, три сторони відкритих, туди по будь-якому випадку задуває сніг, коли йде. І бички як не мають такого укриття, де сховатися. Но саме більша його помилка, на мою думку, це те, що він дає сіно тільки вдвічі в день, обмеженими порціями, для того, як він каже, щоб бички не переводили сіно. Але, друзі, коли ви, ви, ви вирішуєте перевести бичків на холодний метод утримування, вам обов'язково потрібно, щоб в кормушках сіно було цілодобово біля телят. Також вам потрібно буде збільшувати пайку дерті, для того, щоб бички непогано набирали вагу. Якщо не буде достатньої кількості сіна або концентратів, бички не будуть набирати вагу, просто будуть стояти на місці. Вони якби то зиму перезимують, але самої головної своєї функції, це набрати вагу, вони не наберуть.
Ну і, друзі, четвертий такий момент — це вичистка тих загонів. Для цього потрібна спеціальна техніка, хоча б з куном якийсь тракторець для того, щоб вичищати їх, тому що вручну це буде важко, коли ця підстілка за зиму втрамбується. Ну, можна буде там зірвати і руку, і спину. Для цього потрібна техніка для спеціальна, так сказати. Плюс є моменти по напуванню таких ж бичків. Да. Ну і в будь-якому випадку, друзі, буде набагато більше треба буде корму, сіна заготовляти для такого методу утримання. Плюси також є, того що бички, які живуть в морози, вони, в них крепший імунітет, в них не потрібно кожен день вправлятися, вичищати цими тачками, возити. Тому є і плюси, і мінуси, але в своєму господарстві я б такий метод, напевно, зараз би і не використовував, того що для мене це потрібно, напевно, мати якийсь об'єм голів, щоб телят було багато. Ну і, на мою думку, це мають бути телята хоча б такі місяців сім-вісім, не менше, для такого методу утримування. Ну і їх має бути багато. Тому поки ми це не розглядаємо, тим більше немає ні техніки, плюс напувати важко буде. Тому це, в принципі, в кого є умови, можна використовувати, в кого є сінокосів багато, це можна використовувати такий метод, буде набагато легше вправлятися. Але на даний момент ми до такого методу не будемо йти. А кому буде цікаво таке відео, підписуйтесь, ставте вподобайки. Ну і всім дякую за перегляд.